Розділ п'ятнадцятий. Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом, після того він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх, втім не я, а Божа благодать, що була зі мною. Тож, чи я, чи вони, але ми так проповідуємо, і так ви повірили. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. Тоді й ті, які впокоїлися в Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і в усьому. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих?
Для чого ми постійно наражаємося на небезпеки? Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі нашому Господі. Коли я боровся зі звірами в Ефесі як людина, то яка мені від того користь? Якщо мертві не встають, то будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими й не грішіть, бо деякі, кажу вам, на сором Бога не знають. Але дехто каже, як же мертві встануть, у якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом, інше тіло в людей, інше у тварин, інше у риб, інше у птахів. Є тіла небесні й тіла земні, але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Так і написано: перша людина Адам став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Але не духовний спочатку, а душевний, потім духовний. Перша людина із землі земна, друга людина Господь з неба. Який земний, такі й земні, і який небесний, такі і небесні. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось що кажу, брати, тіло й кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні.
Завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна.